Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Аміра, будь ласка, це був останній раз. Я молю тебе.
Я тебе знаю все своє життя, і я тобі вже не вірю. Ти винен, що я стала такою. Я більше не можу цього терпіти.
Дай мені шанс, ти ж моя сестра.
Вже ні.
Згадай, як нам удвох було добре.
Перш.
Ви вже чули? Тобто, може, й бачили, чи знаєте.
І чули, і бачили, і знаємо. В тіктоці все є.
Особисто я у стрічці Фейсбуку прочитав. Там відразу все свіженьке.
Але це ні про що не говорить, якби ми звертали увагу на все, що пишуть у соцмережах.
Ви не зрозуміли, він просто зник. Та навіть не просто, а в телефон.
Ой, нічого дивного, зараз усі себе знімають і потім, типу, вони в телефоні.
Селфі називається. Ти що, не чула?
О, а я його бачу, ось він в інстаграмі.
Ти ба, як все швидко, але краще, аби він був поруч.
Не накручуйте себе, це він просто зняв сторіс.
Але те, що ти розповідаєш, то насторожує.
Потрібно всьому розібратись. Гляньте, коли знятий цей відосик.
То ви говорите, що не винні?
Ми не хотіли, аби ж ми знали.
Забирайте телефон, і що ми там не бачили?
Не бачили себе.
Та хіба ж ми про таке думали?
Змилуйся, скажи, що нам робити.
Ми не хочемо жити в телефонах.
Є ж якийсь вихід з цієї ситуації.
Ви вже все зробили. Ви забрали у мене брата.
Як забрали? Куди?
Забрали у свої соцмережі, у свої телефони. Тепер там і будете. Ви самі цього хотіли. Даю вам останнє слово.
Може, у нас є шанс, ти тільки кажи.
Ми ж нормальні діти, ми все зрозуміємо.
З будь-яких ситуацій є вихід.
І ніхто не ображав твого брата, він сам зробив свій вибір.
Давай разом пошукаємо вихід. Може, ти чогось хочеш?
Так, так, ти тільки скажи, ми все зробимо.
Аміра, ми завжди з тобою ладнали і в усе разом грали.
Так, це було доти, поки в тебе не з'явився телефон. Я готова вислухати ваші пропозиції, порадьтесь, поки ви там.
Хто щось розуміє? Це твоя сестра?
Говорить як сестра, але вигляд і голос мене лякають.
Це ж, мабуть, образилась, що ти з нею не граєшся, а сидиш у телефоні.
Та не лай його, ми всі такі самі, теж не вилазимо з телефонів.
Ну що ж поробиш, якщо наше покоління ось таке?
Тому ми просто в них. Як вона це зробила?
Лякає інше, щоб ми не залишились тут назавжди.
То давайте робити все, що вона чи той привид скаже.
Ми згодні. Чому ми раніше до цього не додумались? Це ж так просто.
Тому що все просте завжди на поверхні, а ми копаємо глибоко.
Тепер все від тебе залежить. Відривайся від телефону.
Так, ми всі повинні вилазити з них, доки нас туди не затягнуло.
Та якби не затягнуло, ми б не зрозуміли цю проблему.
Так, і забули про те, скільки цікавого є навколо.
Ігри, які ми давно не грали, але не в телефоні.
Свіже повітря, сонце, живе спілкування.
І ми бачимо один одного не в телефоні.
Ми ледве не втратили все це.
Задоволена, сестричко, тепер усе по-твоєму.
Я навіть не знаю, про що ти говориш. І усі ви якісь дивні.
Тобто, тоді це не ти була тим привидом?
Це що, жарт?
От надивилися своїх тіктоків і маєте.